Була інформація про те, що раніше Ізраїль уразив комплекс з виробництва балістичних ракет в Ірані, і почали обговорювати в суспільстві, що, мовляв, ну, можливо, там ракет постачатиметься Росії менше відтак з Ірану. Чи зараз не зафіксовано як таких фактів з використання цих ракет проти України? З'явилася надія, що буде менше ракет.
Ну, ви знаєте, тут треба просто розуміти, про що йде мова. Коли ми говоримо про балістичні ракети, зокрема іранські або, наприклад, північно-корейські, то слід розуміти, що йдеться про ракети відносно малого радіусу дії.
Так. Мгм.
Йдеться про ракети ефективного радіусу дії десь приблизно сто шістдесят кілометрів до двохсот кілометрів. Тому е, ця загроза залишається, тому що таких ракет в Росії є, плюс не забувайте, в них є модернізовані ракети комплексів С триста, С чотириста, які дозволяють їм наносити удари, що вони, власне, і роблять. Тому що коли ми подивимося на статистику нанесення ракетних ударів, ми, люди, які не розуміються на тій темі, можуть бути здивовані тим, що відсоток збиття саме балістичних ракет є таким невисоким, десь приблизно одинадцять-тринадцять відсотків. Але це пов'язано саме з тим, що використовуються в більшості свої ракети малого радіусу дії, від яких страждають наші прифронтові регіони. Це Харківська, Сумська, Запорізька, Херсонська області. Тому, тому і йдеться про те, що е, ця загроза, саме загроза, кількісна загроза е, ударів балістичними ракетами малого радіусу дії трошки зменшується внаслідок того, що ну, Іран, по-перше, не поставляв в промислових партіях такі ракети, а зараз ці поставки знов-таки е, стають на паузу. Але це не йдеться про те, що загалом зменшиться кількість ударів. Тобто їх не було більше, тому що Іран не поставляв такі ракети. Тому і ударів від, відносно навряд чи зменшиться, вони будуть продовжувати наносити удари. І тут це залежатиме від того, якими силами та засобами ми зможемо протидіяти їм, як ми можемо відслідковувати і вишукувати пускові райони цих ракет і наносити по ним удар. Власне, коли йдеться про нанесення ударів по зенітно-ракетним комплексам Російської Федерації, похідна задача, яку вирішують ці удари, так само знищення балістичного потенціалу ворога.
Ще одна тема, яка дуже цікавить суспільство і хвилює в першу чергу. Пишуть, що уже в найближчі дні війська Російської Федерації та ка ен де ер почнуть штурмувати позиції Збройних сил України на Курщині. Принаймні про це пише New York Times, посилаючись на бійця Збройних сил України з Курського напрямку. Він сказав, що, мовляв, отримав попередження від командирів готуватися до штурмів, що росіяни розмістили там п'ятдесят тисяч військових, а українське угрупування може налічувати близько тридцяти тисяч солдатів. Як ви ставитесь до таких повідомлень і, зрештою, те, що війська ка ен де ер можуть бути залучені до штурмів?
Ой, ви знаєте, пані Ангеліно, перш за все, ну, мабуть, ви бачили реакцію на моєму обличчі. Мене дивує, що Нью-Йорк Таймс, поважне видання, воно звертає увагу на те, як такі повідомлення розповсюджуються поважним військовослужбовцям Збройних сил України. Покладатися на одне, на одне джерело інформації, ну, з точки зору об'єктивності ніколи не можна. Плюс є ще таке поняття оперативна безпека, і вона виключає не, недозволені або не погоджені витоки інформації будь-якого ж типу, будь-якого характеру. Я розумію, що ви можете мені зараз зробити зауваження щодо свободи преси, свободи думок, але це війна, шановні друзі, і по-іншому бути не може. Що стосується військ Північної Кореї, ви знаєте, останнім часом я вже працюю як таким психологом, психотерапевтом, тому що треба розуміти наступне. Не йдеться про війська Північної Кореї, тому що військами Північної Кореї можуть рахуватися підрозділи, частини або з'єднання держави, які виступають під своїми прапорами, в своїй формі, своїми штатними підрозділами і штатним озброєнням і технікою. Йдеться про залучення громадян Північної Кореї, можливо вдягнутих у російську військову форму, до можливої участі у бойових діях на стороні російської армії в рядах угрупування, яке оперує на Курському напрямку. Не йдеться, повторюю ще раз, про війська, йдеться про особовий склад, йдеться про банальне гарматне м'ясо, яке російські війська можуть використати на цьому напрямку. Але навіть з того, що ви озвучили, ми маємо зробити наступні висновки. Перш за все, йдеться про п'ятдесятитисячне угрупування російських військ, в якому аж тисяча п'ятсот двадцять корейців можуть прийняти участь, а можуть не прийняти участь у бойових діях. Чи сильно це вплине на ситуацію на полі бою? Аж ніяк. Тим більше, коли ми говоримо про тридцятитисячне угрупування Сил оборони України. Тобто це співвідношення, ну, воно не дозволяє говорити про те, що ворог однозначно досягне якоїсь мети і якогось успіху. Тому, знаєте, я б не так сильно драматизував цю ситуацію з північними корейцями, тому що, наприклад, а чому ми мовчимо про кубинців, які так само беруть участь у бойових діях на стороні Російської Федерації? І всі знають, де вони знаходяться, буквально, якщо хочете, можна по координатах передати, де були засічені групи кубинців, але це не викликає такого надажіотажу. Хоча, з іншого боку, справедливості ради, можу вам сказати наступне. Ви робите дуже добру справу, піднімаючи цю тему і роздмухуючи її. Чому це необхідно? Тому що, знаєте, ну, Людська свідомість, особливо свідомість на Заході, вона є дуже вразливою. Вони ще не розуміють, що таке масовані інформаційно-психологічні операції. І дозволю собі зауважити, що це надзвичайно важливо, адже для цього з цієї ситуації ми можемо мати певний зиск. Не забувайте, що є ще другий фактор в цій війні, який називається Південна Корея.
Мгм.
Південна Корея – це один з наймогутніших арсеналів озброєння і бойової техніки, який може стати доступним для нас у найближчий час. Тому для наших слухачів я сказав все, що треба і як це розуміти. А для, скажімо так, зовнішнього споживача дякую вам за роботу, і правильно треба роздмухувати цю, ну, я би не побоюсь, інформаційно-психологічну операцію щодо застосування військ, як ви висловилися, хоча це не так, Північної Кореї. Уявіть собі, давайте навіть пофантазуємо, що ми домовилися з Південною Кореєю про використання їхніх портів. Уявіть собі таку фантастичну, а може і не дуже фантастичну ситуацію, коли невідомий дрон атакує, наприклад, завод у Комсомольському на Амурі, де е, виробляються літаки Су тридцять п'ять, або ремонтують, е, або атакують ремонтні підприємства Владивостока, де ремонтуються е, атомні підводні човни. Хіба це не добре? Це добре. Тому дивимося, як а, ситуація буде розвиватися, і продовжуйте свою роботу.
Е, Байден прокоментував залучення північнокорейських солдатів до війни з Україною. Це дуже небезпечно, дуже небезпечно, заявив американський лідер. Ось так коротко. Ну, тим не менш, я вас хочу з вами ще обговорити одну інформацію, її теж активно поширюють. От, зокрема, South China Morning Post, видання, пише про те, що близько двохсот північнокорейців, які втекли до Південної Кореї, готові вирушити до України, щоб вести психологічну війну проти своїх колишніх співвітчизників, якщо ті з'являться в зоні бойових дій. І взагалі багато інформації про те, що швидше за все солдати цієї країни, Північної Кореї, будуть втікати з поля бою і, можливо, навіть в Україну. Що ви про це думаєте? Чи дійсно є така вирогідність?
По-перше, давайте скажемо так, люба така боротьба і люба така тематика, що стосується Північної Кореї, грає на користь України. Чому? Ну, ми вже з вами тільки що проговорили, тому що давайте так, за, за цим скривається наш абсолютно практичний зиск, і цей зиск називається постачання озброєння і бойової техніки з Південної Кореї.
Так.
В якій формі буде тривати ця боротьба, не має значення. Головне, що, головне, щоб ця боротьба була на перших шпальтах інформаційних новин і повідомлень. Друге, що стосується стійкості бійців, ви знаєте, з одного боку можна погодитися. У нас був досвід, і той, хто знає історію і любить історію, пам'ятає, що в червні-липні сорок першого року армія рабів Радянського Союзу просто розбіглася перед німцями.
Але це, чи це означає, що е, в такій ситуації ми будемо мати щось подібне? Розумієте, мабуть, що ні. Я не дарма спеціально підкреслив, що вони будуть використовуватися в бойових порядках російських військ у якості невеликих підрозділів. Такі підрозділи легко е- контролювати і легко їми управляти. Не забуваємо ще таке, що це люди, які прийшли з рафінованого диктаторського суспільства, і ніхто не гарантує того, що їхні родини зараз не стали заручниками Кім Чен Іна, ну, який навіть, вибачте, рідного дядька з мінометів особисто розстріляв, то для нього життя там якихось пари трійки тисяч е- людей не має жодного, е- жодної цінності і жодного сенсу. Тому ті військові можуть бути змушені атакувати, а, ну, як мінімум, завдяки двом факторам. Перше – загороджувальні загони в їхньому тилу, а друге – смертельна загроза життя, життю і здоров'ю їхніх рідних і близьких. Тому говорити про те, що вони однозначно будуть пачками здаватися в полон, я б не став. Хоча, з іншого боку, я не дарма говорив про армію рабів. Як тільки армія рабів втрачає контроль, як тільки армія рабів втрачає погонича, вони стають безпомічною масою, з якою вже можна працювати. Тому наша задача – виявляти командний склад цих підрозділів і знищувати його заздалегідь, паралельно проводячи інтенсивну інформаційно-психологічну операцію проти е, людей північно-корейської національності, вдягнутих в російську військову форму.
Мгм. І попрошу вас ще коротко відрефлексувати на характеристику, яку надає цим солдатам The Wall Street Journal. Вони пишуть про те, що війська Північної Кореї, які прибули до Росії, не є елітними підрозділами в армії Кім Чен Ина. Вони також експлуатують застарілу військову техніку. Ем, на вигляд вони молоді підлітки або їм близько двадцяти років і, ймовірно, на ранніх стадіях призову в армію, згідно з відеоматеріалами та представниками розвідки, е, які, які, власне, представлені розвідкою. Військові аналітики кажуть, що солдати виглядають відносно низького зросту, слабкої статури, що свідчить про поширене недоїдання в бідній Північній Кореї. Йдеться в матеріалі.
Знаєте, ви знаєте, я ще коли вчився в радянському військовому училищі, я пам'ятаю, що на наших курсантів-в'єтнамців спочатку відгодовували десь приблизно три-п'ять місяців до того, щоб вони могли дійсно витримувати ті навантаження, яким піддавалися курсанти військових училищ.
Мгм.
Для нас це було нормально, для них це було поза мірою. А це те, власне, про що, ну, знаєте, про що відомо всім. І навіть було таке порівняння середньостатистичний зріст північного корейця і південного корейця, солдата, які відрізняються там на п'ять чи на сім сантиметрів, що не менше. А знов-таки, можна безкінечно сперечатися, чи це були елітні підрозділи, не елітні підрозділи. Повторюю ще раз, не йдеться про підрозділи, йдеться про залучення громадян Північної Кореї, вдягнутих в російську військову форму, до бойових дій на території Росії чи України, неважливо де. Тому, знаєте, тут особиста підготовка не має особливого значення. Знов-таки, я можу робити таке дуже обережне припущення, що їх не обов'язково будуть задіювати безпосередньо в бойових діях, тому що їм можуть передати під контроль неактивні ділянки кордону, вивільнивши при цьому ті підрозділи російської армії, які там стоять, в надії на те, що українські війська не будуть атакувати їх на ці, на цих ділянках території. Але давайте не забувати, навіть тисяча п'ятсот двадцять корейців, які, за нашими даними, вже знаходяться в Курській області, це тисяча п'ятсот двадцять, це, вибачте, на секундочку, як мінімум три батальйони. І ці три батальйони російських військ можуть бути зняті з лінії державного кордону і перекинути в зону активних бойових дій. Це суттєво. Допомога наступаючим військам. Ну, щонайменше це на тиждень боїв для того, щоб переробити цю масу. А таким чином ми говоримо про можливість залучення військово-корейських громадян, підкреслюю, і це має викликати занепокоєння, і я був би дуже вдячний вам і вашим колегам, якщо якби ви цю тему піднімали ще ширше і глибше і розповсюджували всіма доступними каналами. Це працює на нас. А що стосується їхньої ефективності, ну, знаєте, ми з вами можемо годинами говорити про їхню ефективність, згадуючи, що Північна Корея не воювала, починаючи з першої половини п'ятдесятих років, що вони мають застаріле озброєння. Ну, вибачте, вони будуть воювати російським озброєнням. Вони будуть вчитися, і, знаєте, і на війні вчаться дуже швидко. Ті, хто виживають, вчаться дуже швидко. Тому не слід забувати, що цю загрозу применшувати неможливо, не можна і погано. Те, що ви сказали відносно того, що молоді прибули, це ще дуже серйозне занепокоєння викликає. Чому? Тому що молоді, вони швидше абсорбують знання і вони швидше засвоюють досвід. Вони, знаєте, не перевантажені досвідом попередніх років, тобто вони вчаться дуже швидко і вони можуть стати, якщо йдеться про дійсно таких переконаних чучхеївців, якщо можна сказати, або прихильників Кім Чен Ина, які можуть стати інструкторами в своїй армії. І це викликатиме занепокоєння не тільки в нас, а й в Південній Кореї, і про це треба говорити, в тому числі з нашими південнокорейськими друзями і союзниками. Тому ця проблема не є простою, знаєте, і намагання знайти якісь легкі пояснення, що буде, є неправильним. Це є проблема навіть з точки зору, що на кожного корейця треба потратити як мінімум одну кулю, то, вибачте, дванадцять тисяч куль вони так само вартують якоїсь, якихось грошей, і їх треба буде використати, знайти і використати.
Мгм. Ну, принаймні від Південної Кореї щонайменше сподіваємось на снаряди, які вона може надати Україні після цієї.
Ви знаєте, ви знаєте, не тільки, не тільки, давайте не забувати, що практично п'ятдесят процентів нашого населення, якщо не, не більше, ну, можливо, менше, користується високотехнологічними виробами корейського виробництва, південно-корейського виробництва.
Мгм. Мгм.
І уявіть собі той симбіоз, коли ми, маючи досвід, наприклад, створення безпілотних е- систем, задіємо ще можливості високотехнологічного і науково-технічного потенціалу Південної Кореї. Тобто той самий штучний інтелект і так далі і тому подібне. Тобто цю тему треба, цю тему треба педалювати, тому що, знаєте, Путін з Кім Чен Ыном, ну навіть не розраховуючи на це, відкрили для нас дуже таке потужне вікно можливостей, яким буде гріх не скористатися. І не тільки наш уряд, і кожен громадянин України, якщо має якісь відносини, або, ну, я розумію, що це далеко, але якісь зв'язки з Південною Кореєю, має піднімати цю тему на всіх рівнях, вимагаючи, ну не вимагаючи, а наполягаючи на тому, що нам потрібна повна підтримка Південної Кореї заради нашого спільного блага. Тому що чим більше ми знищимо тут Кореї, північних корейців, тим менше їх буде на полях битв в Південній Кореї або на Корейському півострові взагалі. І чим ефективніше ми будемо використовувати зброю, тим ефективніше ця зброя може бути використана у потенційному конфлікті між Північною та Південною Кореєю.